Всі хвалять цей коток. Але чи дійсно він ідеальний? Давайте розберемось. Спочатку переваги, а вже потім перейдемо до важливих недоліків. Перше. Цільна рама. Вона забезпечує високу міцність і витримує значні навантаження без деформацій. Незалежна робота котків. Кожен коток окремо копіює рельєф ґрунту, що дає рівномірну обробку навіть на складних ділянках. Пружинна система. Кожен коток встановлений на пружині, що пом'якшує роботу та знижує знос елементів. Модульність. Рама може комплектуватись змінними секціями: зубчато-кільчатими, шпоровими чи ріжучими подрібнювачами для адаптації під різні умови. А тепер про головне обмеження. У транспортному положенні довжина агрегата становить одинадцять метрів. Це створює труднощі при маневруванні в умовах вузьких доріг чи тісних поворотів. Тож коток дійсно функціональний і ефективний.